Ну що у нас там черговий випуск супермамочок? На цей раз я обрала скандали, інтриги, сльози, взривна четверка мам. двадцять перший двадцять четвертий епізод. Я не збиралася так швидко знімати супермамочок, тим більше, щоб відоси йшли один за одним. А в мене взагалі готовилося зовсім інший ролик, і вже писався сценарій. Я дуже була воодушевлена цим роликом, поки мені не стало погано. Дуже і дуже і дуже погано. Мені все ще недобре. Я буквально для того, щоб сісти і записувати цей ролик, зібрала себе по кусочкам. Вон у мене тут опачо. Ой, <laughs> не покажу, які таблеточки я п'ю. Цілий набор притрушеного. Але кушать та хочеться, треба за щось та жити. Приходиться збирати себе і починати працювати. Я не знаю, як тепер буде з роликами, як часто будуть виходити ролики з урахунком того, що я все ще погано себе почуваю. Якщо ви хочете мені допомогти, то можете за мене свічку поставити в церкві, але не за упокой, а то я вас знаю. Тому я вибрала, знаєте, от щось максимально просте для того, щоб мені не особливо запарюватися не з монтажем і не зі зйомками. Тут не будуть особих вставок якихось, приколюх, тільки ви, я і вінішка. Ладно, <laughs> вінішка не буде, буде он, водичка. Вінішку мені не можна. Можу вафельку предложити.
Холодно, зимно, мряка, темно.
Бери, не подавись.
Вау!
Ну що, мамочки йдуть на зустріч, зібралися за круглим столом, так сказати, чотири апостола. Де всі інші ділися? Не знаю, у нас життя зараз, бачите, таке не дуже. Перша мамка у нас Людка. У неї, знаєте, девіз по життю: дал Бог зайку, даст и лужайку. Каже, я надіюся, що мамочки будуть порядочні. <laughs> І наступна мама заходить Тетяна. Знаєте, Ксена воїн. Оце доспехи собі на обличчя наліпила, оці желізні, така... Я прийшла, Людка. Третя мамочка за круглим столом виявилася Ілона. От вона зайшла, знаєте, як тут пес, як собака сутула, на всіх накинулася. Спочатку на ту Тетяну. Каже, ой, я ж на тебе була підписана, то що Тетяна блогер. Але я відписалася, бо там нічого було дивитися. Я ізвиняюся, а нащо тоді підписуватися, якщо ти не хочеш слідкувати за людиною? Ну, я підписуюсь тільки тоді, коли мені дійсно подобається людина. Ладно, ще з тою Тетяну на ту Тетяну накинулася, да? А <laughs> на Людку потім же пішла, перейшла. Людка ж, я извиняюсь, у нас трошки така габаритна женщина, девушка, мадемуазель. Ну, Ілона там пройшлася по тій Людки зверху донизу. Каже, бодіпозитив, дорогуша, бодіпозитив.
Ага.
Может, у нее бодипозитив.
Бодипозитив – это веснушечки на лице принять, а зажраться, прошу прощения, не в твою сторону,
<laughs> Я вчу.
это не бодипозитив, это отмазка.
Мила моя, бодипозитив – це буквально позитив твого тіла, в незалежності від того, як ти виглядаєш. Ну і останнє – це у нас мама Маргарита, яка взагалі вирішила, що не царське це діло приходити. Перше, до кого вони пішли в гості, це якраз таки мама Ілона. І вона в нас паверліфтер. Ніяк з ліфтами це не зв'язано. Ну я у вас не тільки хвора, а ще й не особо розумна. Паверліфт – це в нас спорт. Знаєте, такий, дай Боже, спорт. Так що я не впевнена, що я хочу щось погане говорити про Ілону. <laughs> А то мало ли, знаєте, отак мені по тімечку дасть, бах! А я, як бачите, людина, ну, така слабенька, вітерець подує, мене вже унесе. Я і так хвора, я ізвиняюся, от, доказательства. Так що Ілона хороша, да, Ілона така мила, взагалі. У-у. Я звиняюся, в мене інстинкти самозбереження є. У Ілони дитина, <laughs> як неочікувано, супермамочка, у жінки дитина. Угу. У неї, коротше, девіз по життю, що вона не бігає за своєю дитиною. Ну, типу, дитина впала, правило трьох секунд на дитину не діє, так можна сказати. Сама встане, сама піде. Що, це маніпуляції свої показує, я на маніпуляції, каже, не поведуся. Я ізвиняюся, її дитині рік і чотири місяці. Які до бісиків маніпуляції? Оцей період після народження до року і до двох років дуже важливий для дітей. Ти обов'язково повинен завжди притуляти до себе свою дитину, коли вона плаче. Бо саме завдяки цьому формується здорова психіка. Маніпуляцій там ще ніяких нема. Після, здається, двох років чи там з півтора років, там вже йдуть маніпуляції. Вже там, да, не треба бігти і не треба вестися. Но до оцього періоду твоїй дитині рік і чотири. Ну впала, впала, нову родим. <laughs> Що тепер? Плакать чи що? Хай скаже спасибі, що я ще її зверху не цей. <laughs> Не добила. Зустріч у них була в спортзалі, і туди нарешті прийшла Маргарита, остання мама, яка на зустріч першу не соізволила прийти. І перше, що вони зробили, це, знаєте, як стада шакалів накинулися на цю Маргариту нещасну. Вона там стояла і думала. <laughs> Я ізвиняюся, який пес-продюсер це придумав? Ну, дівчата, ви хоча б, я не знаю, якби трошки порепетірували. Ну, бо прям видно було, знаєте, що це надто було наіграно.
Почему ты не приехала на встречу? Мы вот детей оставили, приехали.
Но, к сожалению, у мужа была важная встреча, я не могла ему сказать, не ездя.
У меня у мужа была операция в этот день.
Серьезно?
Серьезно.
На, серьезно.
Ілона вирішила нам показати, знаєте, всі свої здібності. Як взяла ту штангу, я думала, що в неї там матка випаде із тою штангою, їй богу. І, ну, мамашки, естественно, на неї накинулися. Господи, прости, там <laughs> весь випуск буде про те, як хтось на когось накидується. З приводу того, що ти же дівчинка, а дівчатки не повинні таким займатися. Господи, прости, якщо би мені платили кожен раз за те, що вони використовують фразу «ти же дівчинка» в цьому шоу, то я би була б уже мільярдеркою. Показала вона всі свої можливості, і вони потім відправилися до хати, до Ілониної хати. Кажуть, що це за сарай? Куди ми прийшли? Їй Богу! Обоїв нема, котами воняє, чашки брудні, все брудно, а в холодильнику стоїть хуй. Слухайте, це їх життя, як хочуть, так і живуть. Можливо, у них немає можливості, щоб поклеїти ті обої, а чашки брудні, ну, <laughs> ну не всім витрачати своє життя на чашки. Може, у них цей Сатурн в Венеру не війшов і чашки не помилися. Знаєте, коли в мене депресивна фаза, то я ізвиняюсь, у мене на кухню зайти не можна, бо там <laughs> ужас, що происходить. От я задалася більш питанням, не то, що у мене волос в роті, пфу. Я задалась питанням не те, що в неї брудно в хаті, чи немає цих обоїв на стіні, а те, як вона виховує свою дитину. Ну, окей, вона називає свою дитину там мавпочкою, обіз'янкою, там дівчата накинулися, що чого вона свою дитину називає обіз'янкою. Ну, слухайте, я, а що тут такого? А що, обіз'янка не гарна, не гарне створіння? Ми, між іншим, теж від обіз'ян пішли, так що я ізвиняюся. Мені не сподобалося те, що, по-перше, вона не називає свою дитину взагалі, в принципі, красивою. Вона нав'язує дитині якісь не стереотипи, а те, що небезпечно жити в цьому світі. От що вона нав'язує своїй дитині. Я... Що я натворила на голові? Чесала, чесала, ще гірше якось стало. Вона хоче виростити сильну особистість, сильну людину, але при тому всьому не думає про те, що вона навпаки таким вихованням робить свою дитину, м- як це сказати, людиною, яка боїться все, що навколо неї. Вона просто її вирощує, зрощує з якимось страхом життя. Вона нав'язує фобії своїй дитині. І тут ми розуміємо, звідки ростуть ноги, бо, виявляється, Ілона була в аб'юзивних стосунках. І там її, звісно, як ту тряпку помотали. І тому вона намагається е, самою стати сильною, тому вона і пішла в цей паверліфтер.
Ліфтинг, ліф, ліф, ліфт? В ліфтьори, коротше, пішла. А тут ще виявляється, що проблеми не тільки в одному аб'юзі були. Вона сама була алкашка, а її чоловік цей киць-мациць залежний. Якщо ви не знаєте, що це таке, то рекомендую вам подивитися цей ролик. Ай, <laughs> рекламую саму себе. І вони закліпали дитину, коли він був в перериві між цими дозами. Я звиняюся, то чим треба думати? Ти п'єш, він вживає. І знаєте, коли вона сиділа, розповідала цю історію, вона так плакала, і там всі мамочки теж плакали з нею, всі прониклися так цією історією. А я зрозуміла те, що мене не взагалі не тронуло. Мене взагалі ця історія не тронула. Ладно, з аб'юзом, да, мені дійсно її шкода в цьому питанні. Але з тим, що вона пила, а він вживав, от в цих питаннях мені не, от не трошки їх не шкода. Вони самі вибрали для себе це життя, і ну, чого їх шкодувати, я ізвиняюся. Мені шкода дитину. От дитину мені дійсно дуже-дуже шкода. Ну і в кінці Ілона вирішила нас добити своїми віршами. Ні, поначалу було, знаєте, я б даже сказала, гарно, а потім пішло-поїхало.
Тебе нужна агрессия и боль, а мне любви сильнейший молот. Так и живем друг другу вопреки. Могущество роняешь гордо, трясешь яичками, северная лень.
На первой стройке как бы все нормально, шло гладенько, но потом тут олень, с, блин, с яйцами, непонятно вообще, откуда он появился.
Друга мама, до кого вони пішли в гості, це Тетяна. Чому я її називаю Тетяна, я не знаю. Таня, Таня, Танюша, уронила в річку м'ячик. Вона блогерша. Я її бачила в Тіктоці після вже супермамочок. Не знаю, я нічого про неї не можу сказати. З виду дуже гарна, симпатична дівчина. Все, <laughs> конець. Вони відразу приходять до Тані до хати, і Людка каже: ну, я бачу, бачу по квартирі, що чоловік то в неї олігарх. Тут Людка дізнається, що її чоловік Тані виявляється тренажер. Який тренажер до біса? <laughs> Тренер. І каже, ні, ні, ніже плінтуса. Людка, та ти вже оприділись. Він олігарх чи ніже плінтуса? А, так Людка там ще не з пустими руками по хатам ходить. Вона ж то до Ілони прийшла з яйцем, кіндером яйцем, огромним таким. Молодець Людка, щоб ви так наїстися, було добре. А до Тані вона прийшла з шубою. Ну, зі всім серцем дитина ходить оце. У Тані життя, дай Боже. Їсти вона не готовить, вони їдять по ресторанам або замовляють їжу. Вбирати вона не вбирає. У них в хаті цей клінінгова компанія приходить. А що там ще було?
Я не піддивляюся, я просто зарядку роблю. А, у Тані ще няня, яка сидить з її дитиною. І всіх мамаш підгоріло в точці заздрощів. От знаєте, є точка G, а є точка заздрість. Я бажаю всім жити так, як Тетяна, щоб у вас була можливість не готувати, не убирати, а жити в своє задоволення, щоб за вас це хтось робив. От. Там видно, що дирка в мене тут. Я ізвиняюся, цьому світеру стільки, скільки і мені. Я зараз не жартую. Мене в цьому світері рожали. Я у вас вафельку краду. Так от, на це все ж потрібні гроші. І Тетяна заробляє від сімдесяти до вісімдесяти тисяч доларів за рік на блогерстві. Це скільки в місяць? шість тисяч доларів в місяць. Я ізвиняюсь. Може, я не є якимось не тим блогерством займаюся, чи що? Ну, я теж хочу так заробляти. Я не то, що половину. <laughs> Я даже одну... Дру... Чекайте. Три четвертих? П'ять шост... <laughs> Почекайте, скільки? Ну, коротше. Я позрів... Я, я взагалі нічого не заробляю. В зрівнянні з ними. Походу, я в якесь не то блогерство пішла. Їй богу. Все діло в тому, що я просто не рекламую іграшки вісімнадцять плюс, як робить це Тетяна. Само собою, мамочки там трошки, <laughs> особливо Людка, в шоці була. А якщо діти побачать? І Таня каже, ну я извиняюсь, діти побачать, я розкажу, що тут такого? Куди розказувати? Куди розказувати? Мене так поражають, знаєте, оці мамки, це з совдепа, знаєте, залишилося оце все виховання, що упаси Господь розмовляти про якісь такі теми. Я пам'ятаю, що коли дивилася це сексуальне виховання, серіал, то я у себе в сторісах виклала про те, що нам теж обов'язково треба в школах щось подібне проводити. На що мені сказали, ти що, упаси Господь, діти і так знають все і без нас. Я ізвиняюся, що вони знають? Що? Як одну піпку в другу засунути, оце вони знають. Я даже, <laughs> я даже в палець, блін, попасти не змогла. Якщо у нас навіть дорослі жінки і чоловіки не знають про те, що під час першого статевого акта взагалі не повинно бути крові. Ну про що? Які розмови? Як про це діти можуть знати, якщо у нас дорослі такі некомпетентні і... Хто там? Тетяна вирішила нам продемонструвати... Що я Тетяна її вічно називаю? Не знаю. Вирішила нам Тетяна продемонструвати свої форми, вийшла в спортивній білизні, і Людка сидить така каже:
У нее просто живот там и то, которое она втянула, ноги были тоже не подтянутые, дряблые какие-то. На жопе у нее был целлюлит, и я все поняла, что Таня не та, которая себя выдает.
у Тані гарна фігура, І вона не скриває про те, що вона робила пластичні операції і косметичні якісь втручання. Ну, це якби і видно, <laughs> і було би дивно, якщо б вона це скривала. Так от, і вона сказала, що так як у неї груди зроблені, вона не хоче ще однієї дитини, вона не буде її кормити, і все у такому духі, на що Маргарита розридалася, розплакалася, бо як то так, як то ти не хочеш дитину? Діти то щастя, яке спустилося з небес. О Боже мій, як ти посмієш? А якщо а- аборт? Я вже серйозно думала, що Маргариту ногами вперед винесуть. Ридала, ридала прям як оця з прошлої серії. Як там її звали? Хто там у нас ридав? Спочатку Маргариту довели, а потім ще й Людку вирішили довести. Бо, виявляється, Таня по хаті ходить, ух ти, внезапно, голою. І Людка каже, а якщо тебе дитина побачить? Оце дитина тебе побачить, і все. Вішай рожевий цей прапорець на стінку, ти розумієш? Боже, прости, а як це Людці сказати, що орієнтація трошки не так определяється? Ну і так сказати, щоб Людку до кінця добити, прийшов чоловік Тані, якого вона називає єнотом, і виявляється, що їх стосунки почалися після першого же побачення. Тобто вони на першому побаченні прям переспали, і там чуть ли не через місяць, не через два уже все, одружилися. Людка! О! Виносьте вперед ногами разом за Маргаритою.
Пойти первому встречному дать. Для меня это неприемлемо.
Ну, насправді, знаєте, я, звісно, не Людка, але я теж не зрозуміла цього моменту, бо Таня сиділа, розповідала про те, як батько бив її, і її матір в тому числі. І вона говорила про те, що вона шукала такого спокійного, повну протилежність своєму батькові, але при цьому всьому вона розпочала стосунки зі своїм хлопцем після першого же побачення. Ну, трошки якось connection не відбувся. Ну, коротше, ви поняли, в хаті у Тані вони навалили повну крінжу. І наступною, до кого вони пішли, це Людка. Здрасте! Людка, оце, знаєте, зустріч прям з порога. Каже, нащо мені чоловік, якщо він не працює? Я, я, хранительниця очага. У Людки, ой, таке бачення сім'ї цікаве. Каже, що чоловіка треба кормити, бо якщо він буде голодний, то він від тебе піде. Прийшли нарешті до неї мамочки, і перше, що вони зробили, а ну давайте угадаємо, м? Шоу «Інтуїція» розпочинається. Да накинулись вони на неї. Я ж кажу вам, оце четвірка якихось собак. Відразу накинулися на ту Людку, що, бачите, вона повна.
І вона в лосінах. Як вона може ходити в лосінах, особливо при чоловікові? А що треба робити? Типу, пакет чоловіку на лице надіти, щоб він не бачив, що я ходжу в лосінах, чи що? Людка всю ніч пахала, знаєте, оце наготовила. Ви бачили цю жіночку з Тіктока за гарною посудою, з каструлями такими прозрачними, яка оце все наготовила. Оце Людка. Там і борщ, і вареники, і оці от драніки, якісь салати, і все майонезом. Я ізвиняюся. Ти, це не перший день, коли ви зустрілися. У вас перед цим було дві мамочки. І ти могла вже помітити, що мамці соблюдають певну дієту, тобто вони не їдять те, що їсиш ти. В тебе була фора, в тебе була можливість дізнатися, що люблять мами, щоб приготувати те, що вони полюбляють, і сподобатися мамам. Но ні, ти готуєш те, що любиш ти, і мамці в ітозі нічого не їдять. О, а як це так? О, які неблагодарні, які неблагодарні. Ну і само собою, опять вони накинулися на ту Людку з приводу ваги. I'm so sorry, I don't speak English very well. I speak English fifty fifty. Я извиняюся, як це вас стосується? Нічого пихати свій крисячий носик в чужі справи. І розумієте, Людка, замість того, щоб сказати «да, я люблю поїсти, я люблю смачно поїсти, і будете багато теревенити, я і вас з'їм». Отак. Ам! Людка починає оце плакать, починає говорити, що це все гормони, я взагалі тут не при чому. Я ізвиняюся, які гормони до бісиків, коли в тебе на столі стоїть просто все покрито майонезом. Та причому це вона спочатку сказала гормони, потім вона сказала, що це все винний чоловік, а потім вона сказала, що це все взагалі бабуся чоловіка, бо це бабуся чоловіка сказала, що треба готувати. Коротше, у неї всі винуваті, крім неї самої. Там розплакалася, всіх обматюкала, причому обматюкала при своїй дитині. От Людка, понімаєте, все вилізло наружу в Людки. Но коли вона сказала, що її тіло – це храм її чоловіка, тут мене вже виносити вперед ногами.
Мое тело — это храм моего мужа, и мне эти наряды не нужны, которые были одеты на девочку.
По Людці пройшлися просто по всьому, що у неї хата брудна, що в неї пульт, бачите, в пакетику. Хоче, тримає пульт в пакетику. Ти не тримаєш, ну поздравляю, вона тримає. Що знайшли до чого прикопатися? Що вона робить манікюри, це теж погано. Що вона пече торти, це теж погано. Що вона вдягається, боже, по одягу як пройшлися, що, бачите, вона не стильна, не модна, не молодіжна. Знаєте, є от блогерша, дівчина, як її звати? Господи, прости.
Якесь дерево, дуб, береза. Ах, калина! Ах, калина не верба! Так от, оця дівчина, блогерша, верба. Я за нею, ну, не слідкую, як можна зрозуміти. Але я бачила в Тіктоці стиліста цієї блогерші. Я зайшла в коментарі цього стиліста, і там коментарі були по типу: «О, Господи, нарешті її хтось вдягнув, стільки має грошей, а стилю взагалі немає. Нарешті з неї зняли цю кофтину і джинси скіні. Яка ваша, щоб не матюкатися, різниця? Вона вдягається так, як їй комфортно. Вона вдягається так, як їй подобається. Те саме з цією Людкою. Вона як хоче, так і вдягається. Що значить модно? А типу модно, що ви як один інкубатор всі ходите в штанах кльош? Оце модно? Ну, я з вами теж. <laughs> Що ви ж там? Я теж люблю штани кльош. Я просто говорю про те, що кожна людина сама вирішує, що їй носити. І не потрібно нав'язувати людині, що модно, що не модно. Головне, щоб людині було комфортно в цьому всьому. Розумієте? Ось що я намагаюся сказати. Загалом, весь похід до Людки в мене викликав відчуття жалості. Так, напевно, не можна говорити, але я вже і так сказала. Ну і остання у нас мама – це Маргарита. В неї троє доньок. Там вона кліпає, штампує тільки так і каже, що вона ще більше дітей хоче. Оце, звісно, роботоспособність. Дітей вона кормить виключно до шести годин вечора і тільки йогуртом. Вона не дає навіть цукерку, бо можна потовстішати. Мамо, нав'язувати дітям проблеми харчової поведінки з самого дитинства – це як потрібно не любити своїх дітей, ви мені скажіть. Так вона ще пояснює це так, що от ти принцеса, а принцеси повинні бути стрункі. Я, в принципі, згідна з тим, що вона говорила про те, що звички йдуть з дитячого періоду, але ну те, що вона робить, це вже якесь іздівательство, я ізвиняюсь. І Маргарита, виявляється, що окрім дітей більше нічого немає. Квартира – це чоловіка, роботи в неї немає. Ну, логічно, що роботи немає, так, бо вона сидить е, з дітьми, але просто вона і не хоче якось самореалізуватися. Їй мами говорять, а якщо внезапно чоловік тебе кине? На що вона каже, ні, дівчатки, ні, такого не буде, дівчатки, такого не буде, мой муж, он другой.
Дорога моя, всі так думають, всі так думають. Угу. Дорогенька моя, Шакіра з Майлі Сайрус теж не очікували, ой, не очікували. Та крім того, що Маргарита позиціонує себе як мамою принцес, вона ще курить. Так при тому всьому обманює своїх дітей, бреше їм і каже, що це інгаліп в неї такий. Угу. Так і ще й по клубам ходить. Ні, я в принципі згідна з тим, що потрібно розважатися і якось розслабитися, але все повинно бути в міру. А результати у нас які вийшли? Ілона ходила, на всіх кидалася, що вони незаслужені оцінки їй поставили, а сама всім нулі накліпала. Я ж кажу, що Ілона там собака ще та. В ітозі виграла Таня, і я поздравляю її. <laughs> Вона реально заслужила цього. Бажаю Тані і її єноту щастя, а собі здоров'я, бо мене вже починає потрясувати, якщо чесно. Вже я відчуваю, що я трошки пливу, upливаю. Всім дякую, хто був зі мною. І да, не знаю, коли ми зустрінемось в наступний раз. Надіюся, не на поминках.